Тут все як на звичайному весіллі. Єдина відмінність – за здоров'я молодих не випили ані грама шампанського.
Сок лимонный, например, виноградный, вода, минеральная вода. Думаю, що достатньо.
Проект «Тверезе весілля» в Івано-Франківську стартував 2 місяці тому. Понад півсотні професіоналів погодилися працювати безкоштовно. За умови, якщо на столах не буде ні грама спиртного.
Починаючи від пошиття весільної сукні, макіяжу, зачіски, будь-яких косметологічних процедур для нареченої та нареченого. Крім того, безкоштовно працюють ведучі, координатор, музиканти.
Аня та Степан наразі єдині молодята, які зголосилися зробити своє весілля тверезим. І про це не шкодують.
Ні, в ніякому разі.
Умови проекту суворі. Якщо хоч хтось з гостей прийде на підпитку, забава одразу закінчується.
Зовнішні ознаки сп'яніння, їх видно. Ось ми бачимо, що люди, які прийшли на весілля, вони прийшли усміхнені і тверезі. Ніхто від ресторану не відлучався, ні в кого немає якогось потягу піти і порушити правила, які ми запропонували.
Відсутності алкоголю гості і не помітили.
Дуже весело, дуже організовано, хорошо, продумано все, дуже гарно, подобалось. Без алкоголя можна праздновать и веселиться.
У мене по моєму роду навіть племінники не п'ють взагалі нічого, племінниці не п'ють нічого. Якби ми взяли навіть спиртне, то може, ну, там 3-4 чоловіки хто б пив би.
Тверезі весілля в Івано-Франківську планують і надалі. Головне, аби були бажаючі молодята. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.